Який сучасний дизайн для маленької кухні найкраще вибрати в 2025-2026 році? Зберігайте це відео та поширюйте своїм друзям, можливо, вони планують ремонт квартири. В першу чергу стіни під декоративну штукатурку. Це фарба, яка не боїться плям. Дуже важливий елемент для кухні, вітальні, можливо, навіть і в санвузлі, на лоджіях. Не потрібно вибирати між шпалерами і класичним фарбуванням. Декоративна штукатурка – ось тренд майбутніх років. І виглядають в майбутньому довгі роки стильно та сучасно. Кондиціонер. А зараз поговоримо про кухню. Кухня зараз в моді в один колір. Не потрібно думати, який внизу буде колір, зверху під дерево. Одного кольору вибираєте в світлих відтінках. Тренд під какао, пудра, такі ніжні кольори. Духова шафа, мікрохвильова піч. HPL-панель, подивіться, яка тоненька. Можливо, керамогранітна там буде у вас стільниця. Можливо, з натурального каменю. Саме головне, стильно та сучасно виглядають тоненькі стільниці. Посудомийна машина, зручні шафи, сушарка для посуду, мийка. Ой, що я забувся? А де холодильник забули? Може, він в спальні у нас чи на лоджії? А ні, ось наш холодильник. Бачите, як стильно виглядає, коли зашитий холодильник. Стильно та й практично. Зберігайте це відео та до майбутніх зустрічей.